І так, всіх вітаю, всім привіт, ви на каналі Raldest. Сьогодні знаходимось у грі під назвою The Escapist. Сьогодні я, в принципі, вже, я так скажімо, не перший раз граю цю гру, але вже не грав приблизно чотири чи п'ять років я сюди не заходив. Це досить, так, так скажімо, легендарна гра, яку я раніше цікавився, тому давайте нажмемо на старт. Тут потрібно, я так розумію, втікнути з тюрми, якщо не помиляюся. Це у нас піксельна гра, але досить цікавими системами, тому я думаю, що буде цікаво, в принципі, пограти. Так, нажимаємо на Contain та, так скажімо, це ми, а тут є наша камера. Тут ми можемо брати наші предмети для побіга, тут у нас шкарпетка та викрутка. Так, тут у нас є Б. Так, тут ми можемо щось робити, в принципі, так, так далі. А, сюди можна також ховатись, добре. Давайте подивимось далі, що у нас тут є. Так, тут ми можемо взяти ящик та, в принципі, його покласти сюди. Так скажімо так, тепер сюди можна поставити, я так розумію, наші предмети, якось так. Я трішечки не зрозумів. Ага, я поняв. Добре, давайте заберемо наші предмети сюди. Та, в принципі, візьмемо та відчинимо двері. Так, ми попадаємо у вентиляцію, так скажімо. Так, акуратно тут це, в принципі, можна пройти. Я так думаю, опа, ще одна вентиляція тут у нас є. Так, як вийти? Ага. Так, відчиняємо тоді ще одну вентиляцію. Так, проходимо, попадаємо в камеру до, так скажімо, нашого друга. Ми можемо у нього щось, в принципі, купити. Давайте, в принципі, купимо у нього те, що нам потрібно. Так, добре. Тут у нас також є система крафта. Так, ми можемо дещо з цього зробити. Крафтимо шкарпетку, так скажімо. Так, тут це можна, в принципі, сховати. <coughs> Так, окей. О, акуратно, акуратно, я майже вийшов з камери. Тихо, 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 тихо. Так, що, в принципі, ще можемо з цього зробити? Опачки. Опа, опа, тікаємо, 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 тікаємо. Я не знаю, на що я вийшов, але тепер нам потрібно акуратно втекти.
Все, я, я, я побив цього, так скажімо, поліцейського. Тепер ми забираємо в нього предмети. Так, це у нас що, я не знаю, що з цим робити. Так, далі у нас, в принципі, можемо зробити крафт щось із цього. Так скажімо, напевно. А ні, це крафт не робить. Нам потрібно зайти у профіль. Так, там, в принципі, о, тут можна поставити таку от круту от штучку. О, я тепер став поліцейським. Круто. Так, давайте, в принципі, пройдемо далі. Так, скажімо, спробуємо кудись пройти. Так, добре, як відкрити двері? Так, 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 так. Тут, тут нам би ще поміняти в настройках е, також мову, якщо можна, в принципі, це зробити. Я так розумію, мова тут не міняється. Добре, а як саме нам тоді проходити дану гру? Можна увійти в камеру. Так, та щось, в принципі, тут подивитися, що тут є. Ну, в принципі, я все необхідне тут зробив іменно в цій камері. Так, далі я не знаю, куди, якщо чесно. Треба буде розібратись. А, офіцер якийсь тут є. Так, я поки що поставлю запис на паузу та розберу, що тут робити. І так, я до вас повертаюсь, в принципі, щойно зміг, в принципі, подивитися, що робити. Зараз там мітка показує, куди йти, в принципі. Так, тут, в принципі, є проходи також, різноманітні проходи, але я не знаю, куди саме потрібно йти, от в чому ситуація. Так, поки що буду, в принципі, пробувати розбиратися. Так, давайте, в принципі, це зробимо. Так, куди йти, я чесно не знаю, тому буду просто на рандом це робити. Але я б вийшов краще у свою, так скажімо, кімнату. Так, двері закриті, окей. Допустимо. Вони закриті. Так, поставимо, в принципі, нашу коробку та пролазимо вентиляцію. Також тут у нас також є прохід. Треба буде, в принципі, з цим розібратися. І так, я, в принципі, підійшов до поліцейських. Так, тепер я, в принципі, можу подивитися, що у нас тут є. Це у нас окоп. Тут, в принципі, у нас є лопата. Тому ми тут, в принципі, купа- копаємо під копчик.
Ага, я, я в принципі, далі копати не можу. А ні, в принципі, ще можу. Так, так що тут, що я тут знайшов? А все. Я, в принципі, втік, так легко. Ну і, в принципі, нормально. Я бачу, получається. Добре, нас кудись перекидує. Очікуємо. Так, прокидаємось. Так, я не розумію, тут якась анімація є. Давайте, в принципі, подивимось. Я не проти цю анімацію поглянути. Давайте далі. Так, тут, правда, все на англійській мові, нічого не зрозуміло, але хоча б якось, в принципі, можна грати. Так, я прокидаюсь. Ну, в принципі, як пройти гру, я зараз, в принципі, думаю, зрозумію. Так, тут... А, ми кудись виходимо. Так, окей. О, мене побили. Йо-моє. Так, тут нічого такого немає. Так, я думаєте, якщо поліцейського ізбит опачки, це у нас це нам потрібно. Щось із цього ми собі точно заберемо. Так, подивимось наступних типів, можливо, щось таке знайдемо. Так, окей. Так, що, що у нас ти маєш? Бляха, я не маю монет. Добре, дивіться, є варіант один, я повертаю до себе в камеру, спробую зараз втекти. Ага, я викрутки не маю. Понятно, ситуація мені понятна. Значить, значить, проходимо далі. Це у нас вже, так скажімо, обід. То будемо пробувати типів шукати викрутку. Так, це у нас хто такий? Дубінка. Що він там продавав, мені цікаво. Я вже не бачив. О, викрутка. Нам треба якось добути гроші. Якимось, так скажімо, чином добути ці гроші. Давайте спробуємо щось продати. Так, не знаю, гіве. Так, допустимо, це. Хоча б ціну за це дати, я, я навіть не знаю.
Так що, що за заклад відбувається, я не розумію. Так я хочу тіпа її збити повністю. Опа, що він там має? Опа, це сюди треба нам. Щось з цього ми точно візьмемо. Так, добре. Давайте і, і зб'ємо. Подивимося, що він там має. Так, поставимо тіпа та, в принципі, заберемо щось із його товарів, так скажімо. Так, це ми положимо. Це ми заберемо. Добре. Пройдемо далі. Так, все, сюди я не пройду, капець. Ага, мене, мене побили, класно, добре. Я думав, що в принципі все в мене вийде, тому давайте спробуємо. Ага, я в якомусь карцері. Дожди сюди, лікар вийде. Лікар вийде, ти мені потрібен. Класно, добре. Давайте, в принципі, перевіримо, що, в принципі, в кого є. Так, ну мені потрібна викрутка, я знаю. Можна спробувати побити Камео. А, охота! Я поняв, поліцейський, не надо. Та як ти мене побили, ну це капець. Добре, спробуємо далі. Я вже просто забув правила цієї гри, так скажімо. Так, знайдемо зараз людину, то в принципі будемо її бити. Так, що в тебе є тут таке цікаве? Ну, тут максимум дерево собі заберу. Так, ти куди тікаєш, Камео? Ти мені ще потрібен. Так, стань рівно. І тепер розказуй, що ти маєш. Ну, нічого цікавого, що мені може, в принципі, знадобитись. Так, нас викликають на сніданок. А мене б'ють!
Йо-моє. Добре, давайте, в принципі, вийдемо звідси. Спробую когось знайти, в принципі, зараз можливо. Так, ну, я думаю, тут нікого немає, та й тим більше. Опа. Є тип, є тип, є тип, є тип. Давайте вб'ємо, давайте вб'ємо. Убив. Показує, що має. Тип. Ну, тут можна, в принципі, щось тут забрати. Так, окей, що тут, що тобі треба? Подивимося, що у нас тут є. Тут підкоп не вийде, це точно. Підкоп ніяк не вийде тут зробити, це нереально. Так, окей. І пройти тут, в принципі, не вийде. Ну, я, в принципі, думаю, що на цьому ми можемо закінчити наш відеоролик. Ми досить непогано пограли. Тим більше гра виявилась цікава, ну, в принципі, на цьому все. Я бажаю всім мирного неба, всім удачі, всім пока. До наступного ролика і всім пока-пока.